Відгук з Литви: виготовлення м'ясних делікатесів. Відправив жінок вперше. Перша робота за кордоном, е, хвилювався, пишу їм. Э, э, Добрый день, это Дмитрий, я вас устраиваю, як дела? Ну, мы по-русски общаемся. Добрый день, Дима, все хорошо, спасибо. И на работе, и в общежитии. Думаю остаться на дольше, если здоровье позволит. Устаю, ноги болят, но ничего, работать можно. График с воскресенья по четверг с семи до шестнадцати. Пятница, суббота, выходные. Очень, меня очень устраивает этот график. Спасибо большое. А, Виготовлюють м'ясні делікатеси. От як жінка, це реальне одне із відео з процесів. Вона там вкладає свині ушки в цю м'ясорубку, воно там нарізається, щось вони парять, щось вони виварюють, щось вони упаковують, щось вони закручують рулетики і так далі. Жінки до п'ятдесяти п'яти років. Стабільна робота, є місця, приїжджайте в Маріамполь, ми вас зустрічаємо, беремо за руку, все вирішуємо. Завтра виходите на роботу. Е, Хороші відгуки, не стидно відправляти людей. Е, Вперше, які їдуть, я от за них хвилювався, але все хорошо. І до того ще дуже-дуже багато туди відправляв. Е, Виготовлення м'ясних делікатесів є в Таураге, є Рокішкіс. Жінки до п'ятдесяти п'яти років і чоловіки, і пари сімейні. Запрошуємо на роботу. Номер залишаю в коментарях. До нових зустрічей.